Росіяни влучили по Чорнобильській АЕС. Найперше питання – це було влаштовано спеціально?
А в мене випадає карта зірки. Карта зірки – це спланована дія все ж таки. Спланована дія, але не спланована в тому сенсі, що не мали на меті потрапити. Десь поруч це повинно було бути. Десь поруч це повинно було бути. І воно, дивіться, як цікаво випадає. Дії, котрі робляться, вони робляться для того, щоб перевірити відповідь, перевірити протидію. Ти намагаєшся зрозуміти, як далеко ти можеш зайти, і неначе прощупуєш землю під ногами для розуміння такого фідбеку, що буде в зворотньому напрямку. А в зворотньому напрямку у нас випадає перевернута перспектива, і більше того, з точки зору ситуації, всі знаходяться в такому стані, що ми занепокоєно посидимо в сторінці і подивимося, що буде далі.
Казали, що зараз в Мюнхені всі дуже злі від того, що таке сталося.
Якщо у них є всі шанси аж світитися від злості, якщо так буде продовжуватися. Момент злості, можливо, є. В нас випадає карта вежі, тобто швидкі якісь ситуації. Але попри те, в нас перевернута колесниця, в нас четвірка мечів. Це, знаєте, стан бункеру. Треба шукати варіанти відходу. Ми не контролюємо ситуацію, я про європейців. Немає розуміння, як виходити з цієї ситуації. І в трійка кубків – це момент того, що будуть шукати якісь компроміси. Трійка пентаклів – це якісь переговорні процеси, потаємні, що сталося, які наслідки, що буде далі і тому подібне. Тому дискомфортне становище без руху вперед. Занепокоєння.
Ну от насправді це мала бути просто провокація, так? Просто вона зайшла трішки далі, чим вони на це сподівалися.
Я вам хочу сказати, що навіть з точки зору реакції, котра пішла на формацію коментарів, фідбек від підписників, від глядачів, сказати, що це когось здивувало, налякало, так, це ну, просто враховуючи, знову ж таки, що у кожного Є або знайомі, або хтось в родині, або ну, якимось чином причетні до чорнобильців в форматі того, що ну, десь якось пересікалися. Сам жах трагедії. І тут питання в тому, що це не той об'єкт, з котрим можна гратися, і можна, ну як, куди вітер подує, туди і піде. І питання в тому, що це ж будував весь світ для того, щоб забезпечити безпечне середовище для майбутніх поколінь, а тут прийшла Росія і почала бити. Провокація, вона вийшла з-під контролю і почався процес зворотнього ходу. Чому і з'явилася ця концепція, що якщо подивитися російські пабліки, вони ж пишуть, що
Що це ми?
ми скажені, ми втрачаємо контроль над ситуацією і вирішили самі по собі бахнути для того, щоб горів сарай та горіла хата. Але питання в тому, якщо дивитися в розкладах, у нас котре я декілька разів сьогодні переглядав ситуацію імператор в перевернутому стані, тобто момент того, що були якісь ультиматуми на перевірку прочності, але в ситуація вийшла із-під контролю.
Якусь загрозу несе це руйнування?
Виходячи з розкладу, я вам скажу, що із того, що мені не подобається, в нас випадає п'ятірка кубків. П'ятірка кубків дуже часто каже, що це може бути якісь, ну, у нас вона така карта отрути зеленої жижі. Вона може казати, що може бути якісь утічки, витіки, котрі можуть бути десь не зверху, а на поверх, ну, під землею, в форматі рідин, в форматі води.
Угу. Якісь підземні води.
Підземні води, тобто воно, як, знаєте, як під землею, і без видимих ознак, без видимих наслідків. Але з точки зору довго, вдруге в нас випадає карта циклічності, дуракам закон не писан, і карта циклічності каже, що ситуація може повторитися. Причому я переглядав в контексті, в нас досить великий запит саме в контексті інших АЕС. Ми зосередимо все одно увагу на Чорнобильській АЕС, як такому тригерному, я не знаю, місці, котрий буде викликати резонанс у багатьох, усіх одразу.
Вони спробували, реакції ніякої, можна далі бити, так?
Ну що зробили? Злі? І що?
І що ти мені зробиш, да?
Тут просто, ну, бачите, одні намагаються грати за правилами, а інші грають не за правилами, плюс ще нехтують правилами, і питання в тому, я ж кажу, що у нас може не бути ядерної зброї, але ж є зброя, котра може долетіти до їх станцій.
Повністю нехтують цими правилами, я б сказала. Угу.
Але, виходячи з розкладу, в нас є якісь стопи. Тому ми вже в тому стані, що ми можемо кричати, що якщо ви нам не закінчите цю війну, ми самі бахнемо і її закінчимо якось. Я сподіваюся, що до цього не дійде, але ну, абсурдність ситуації того, що там вони занепокоєні і дуже злі, ну чудово.
А якщо буде наступна така ситуація, це не може призвести до якоїсь катастрофи більш глобальної, ніж наразі?
Воно, розумієте, воно якось дуже сплановано в форматі все одно. Якщо брати ситуацію в форматі загроз по ЗАЕС, загрози вони є, але вони будуть все ж таки спрямовані не до того, щоб зробити якусь глобальну катастрофу, а вивести з ладу, вивести з робочого стану, без знаєте, як ти розумієш чітко, коли, куди треба гатити і що необхідно робити для того, щоб воно не працювало, для того, щоб воно не функціонувало так, як тобі потрібно. А навіть ця ситуація, котра стосується Чорнобильської ЗАЕС, там вийшло так, що вийшло з-під плану, вийшло з-під контролю, принесло не той ефект і не той результат, на котрий ти сподівався. Тобто, виходячи з розкладу, воно повинно було десь впати поруч, вивести резонанс певний, а вийшло більше, ніж очікували, а резонансу нема. Ну, те, що резонансу, зворотніх дій.
Трамп хоче повернути Росію в G7. Путіна звідти ж вигнали в 2014 році після анексії Криму. Чи дійсно він може повернути його?
Тут момент того, що є ультимативно в тебе не виходить, ти будеш йти в супротив. Він може трансформувати все на те, що він поверне Путіна в G2, там, де тільки Сполучені Штати і Росія. Тобто буде супротив внутрішній, котрий не буде йти цим процесом. І карта колесо фортуни в перевернутому стані – це досить довготривалий процес, котрий може займати не рік, не два, не п'ять, не 10. Тобто досить розтягнутий в часі. Але з точки зору, що швидкі якісь зміни, повернення і тому подібне, ну, не випадає. Забаганка, момент проманіпулювати, ну, знову ж таки, ми кажемо, якщо йдеться про комунікацію Трампа та Путіна, там випадає така конструкція, що ти намагаєшся просто закидати якомога більше вудочок для того, щоб на якусь повелися, якась сподобалася. З точки зору бажання, в нього є бажання повернутися. Він хоче повернутися. Не тільки ж в Монголію їздити, або де він там їздить, а хочеться набагато більше. Але це довготривалий процес, котрий наразі не має перспектив.
Financial Times писали, що припинення вогню планується до 20 квітня або до 9 травня. 20 квітня Великдень в цьому році. Що і Путін, і Трамп бажають цього. І чи дійсно таке можливо? Ну, там, наприклад, не перемовини, не закінчення війни, але припинення вогню. Хоча Путін багато чого обіцяв.
Знаєте, як це більше схоже на те, що ми пообіцяли зробити 20 травня вихідний. Ми зробили його, але 21-го ми будемо продовжувати. Карта дурня. Недомовленість, недосказаність, викривлення правди. Немає такого, що закінчилось.
Угу.
Я сильно хочу побачити цю комбінацію карт, але в нас перевернута карта Сонця, в нас випадає перевернута карта перспективи, і двійка кубків – це перевернута домовленість. Там просто, я думаю, що почнеться, знаєте, той самий процес, котрий ми вже спостерігаємо, що хочемо домовитися про закінчення війни. Але з Зеленським домовлятися не будемо, тому що ми вважаємо, що він легітимний. Тобто хочемо домовитися про завершення війни, але не будемо домовлятися в тих територіях, тому що це наші території конституційно. Тобто я не бачу цих домовленостей, тому що в нас випадає так, що є момент справедливості, є момент того, що замість того, щоб душевно хворого лікувати або обмежити від спілкування з здоровими людьми, йому кажуть, що він дійсно Наполеон. І, в принципі, є своя логіка в ваших діях. І намагається йому підігравати.
І зараз все одно будуть підіймати питання, там, які регіони в Конституції, які не в Конституції, чи легітимний, чи нелегітимний, чим Крим, чий Крим, і тоді і тому подібне. Чий шельф, чи ще щось. Тобто там зазвичай компромісні рішення з божевільними, на прикладі Мюнхенської конференції в минулому столітті закінчилося дуже сумно. Тому що поступки, котрі не стосувалися великих європейських країн, закінчилися тим, що, ну, наприклад, та ж Франція, котра дуже постраждала в форматі чоловічого населення, в форматі роз'єднаності і тому подібне, вони ж не дуже сильно люблять пригадувати Другу світову. Там здалися і відійшли в сторону, але все одно зазнали втрат. Тому, ну, час покаже. Я хочу, щоб розклади помилялися, але розклад такий собі, насправді, на перспективу спокійного періоду у Європі.
Велике прохання подивитись долю міста Маріуполь.
А от все одно. Все одно. Це буде важкий процес, більш, можливо, довготривалий, але з точки зору перспективи у нас випадає так, що все буде повертатися на круги своя. Пряма перспектива. З складностями, з труднощами, з пошуком комбінації домовлянь і сили, але сила все одно присутня, тобто карта вежі. Швидкі процеси. Швидкі процеси в тому сенсі, що воно може тягнутися довго, але перелаштування, так.
А потім. Угу.
Ні. Знаєте, як Берлінська стіна, вона також дуже довго стояла, але впала дуже швидко і неочікувано. Тут так само, тобто момент того, що не втрачати все ж таки надію тим, хто живе досі в Маріуполі. В нас є такі глядачі, котрі нас дивляться, котрі знаходяться на тимчасово окупованій території. Ті, хто не бажає повернутися, просто трошки буде. В нас все одно є момент от того стану, куди волком на місяць хочеться вийти, будуть якісь потаємні процеси, довготривалі процеси. Але карта мага, вона випадає як важелі впливу, будуть використані всі важелі впливу, або дипломатичні, сила, хитрість, обхідні шляхи, але ти все одно отримаєш, будеш боротися, боронити і отримаєш бажане, обхідними шляхами в тому числі.
Хороші новини, можливо, Мюнхенська конференція щось хороше принесе.
Все одно хороших новин, так, деякі моменти, котрі відбуваються зараз, вони дуже сильно нам нагадують моменти, котрі відбувалися в минулому столітті, коли велику частину країн підставили або зробили не той підхід, котрий б сприймав би справедливому миру чи виходу з ситуації. Але ця циклічність, вона є повноцінною. Тобто момент того, що ще не закінчився процес, А, і Б, ми розуміємо і пригадуємо, і пам'ятаємо, що стало з загальним агресором, основним агресором минулого разу. Просто географічно вони трошки помінялися місцями. І як би не намагалися там російські пропагандистські канали казати, що все йде за планом, все як йшло і буде, ніфіга не йде в них за планом, не з точки зору ресурсності, не з точки зору плану, не з точки зору розуміння, а що далі. Далі що? Тобто момент того, що повноцінної перемоги у вас немає, є ряд умов, є ряд домовленостей, і як результат ви ж намагаєтесь домовитися з тим, кого ви ненавидите більше за все. Тобто ж ви ж кричите, що американці там піндоси, чи як ви їх називаєте, і головний ворог руського міра. І друге, ось формат який, що там все одно за розкладами випадає так, що трійка жезлів, весняний період, він випадає в контексті великої зачистки їх політичного естеблішменту, їх пропагандистів, їх людей, котрі сумлінно служили режиму для того, щоб уникнути деструктивних моментів у ситуації в майбутньому, для того, щоб правильно подати інформацію людям, показати, що вони помилялися, їх більше немає, все в порядку. Рухаємося далі на кшталт такого. І з точки зору, знову ж таки, ситуації, ну, все одно, ми відходимо від упаднического настроєння, що все пропало, тому що, ну, шановні, 3 роки активних, якщо брати 14 року, ще більше.
І руки не опустили, і не все так погано, як могло бути. Тобто не погано було б, якщо дійсно вони взяли би Київ за 3 дні. А Київ вистояв, вистоїть, і Україна в кожному розкладі, вона в мене йде проекцію, як птиця Фенікс. Тобто все одно ми здолаємо ворога, все одно ми відбудуємося, адаптуємося під процеси, будемо рухатися далі.